Доброго усім дня! Давайте разом приготовимо львівський сирник. А щоб приготувати львівський сирник, я запросила до себе у гості справжню львівську панянку, мою давню подругу Лілю. Вона нам відкриє всі секрети приготування смачного сирника. Доброго дня, Ліля! Я рада бачити тебе у своїй кухні.
Доброго дня усім!
Відкрию вам секрет. Ліліна мама вже багато років випікає пляцки та торти на замовлення. Отже, скільки років мама випікає?
Більше 20.
Ти цей рецепт перейняла у мами?
Так, і з роками його удосконалила. І сьогодні я покажу, як я випікаю сирник.
Отже, давайте розпочнемо. Спочатку нам потрібно для цього приготувати тісто.
Порошок до печива додаємо до пересіяного борошна. Перемішуємо суміш. Пересипаємо у невелику посудину. Масло кімнатної температури перетираємо з борошном. Сметани додаємо цукор та яйце. Перемішуємо. Цю суміш виливаємо у борошно та замішуємо тісто. Ось так виглядає готове тісто. Підсипаючи мукою, розкачуємо його до розміру форми. Вирізаємо потрібну форму тіста і переносимо його на пергамент у бритванку. До сиру додаємо цукор, лимонну цедру, м'яке розтоплене масло, ваніль, крохмал та яйця. Все збиваємо блендером до однорідної маси. Сирна маса готова. Мій улюблений варіант сирника з персиками. Для цього частину сирної маси перекладаємо у форму. Викладаємо шматочки консервованих персиків. Залишок сирної маси викладаємо на персики.
Сирна маса готова. При якій температурі потрібно її випікати?
При 175 градусів Цельсія.
І скільки часу?
Приблизно годину 15, годину 30.
Отже, ставимо в духовку. Поки наш сирник випікається, ми, як справжні львівські панянки, посмакуємо кавою та трошки порозмовляємо. Отже, Ліля, всім буде цікаво, ти заміжня?
Так.
Добре. Тепер, скільки в тебе дітей?
Два сина.
Скільки часу проживаєш в Америці?
Вже майже 2 роки.
Скільки днів в тиждень працюєш?
5.
Тепер питання так, ні. Книжка чи кіно?
Кіно.
Чай чи кава? Ну, звісно, <laughs> кава.
Кава.
Шматок торта чи морозиво?
Торт.
І в мене так само. Мешто на каблуку чи кросівки?
Кросівки.
Книжка чи кіно?
Кіно.
Вірш чи пісня?
Пісня.
Звичайно. Яку церкву відвідуєш?
Mission Church в Клівленді.
І улюблений вірш з Біблії?
Івана 3:16.
Ось так, питання закінчились. Сирник готовий, спікся і охолодився. Тепер ми можемо покрити його шоколадною глазур'ю. Для цього нам потрібно.
У гарячі вершки додаємо шоколад та масло. Перемішуємо. Готовою шоколадною глазур'ю поливаємо сирник.
Дякую, Ліля, що ти відвідала мою кухню та розказала нам секрет свого рецепта львівського сирника. Тепер ми будемо смакувати. Смакуйте!